що оце є велике, це велика Русь, велика є Русь, вона велика держава.
І, і куди воно все летить тепер?
Так?
Вклали багато, куди це все летить?
І, так, і тому, коли е, так званий е, університетський світ починає на це дивитися реально на сто вісімдесят градусів, я дуже надіюся, можливо, я видаю бажане за дійсне, але те, що вони починають навіть про це говорити, це вже величезний плюс. Бо ем, ну, на, на дуже таких е, банальних прикладах, коли виїжджаєш поза межами України і хтось чує, чув українську мову, можливо, це одинока країна, це би не сталося це в Канаді, але розмовляти українською, наприклад, десь вони або би сказали, що це десь Східна Європа в найкращому випадку, в найгіршому, що це якийсь діалект російський. А, то така дискримінація існувала. А, і це завдяки академічний світ, а, фактично. Тому, коли вони починають навіть піднімати це питання і рефлексувати, що, можливо, вони причетні, це дуже добре. Бо, бо є другий геополітичний момент тут. І, і це мене трохи бісить, воно пізніше, здається, буде. І я не хочу поспішати поперед батьком пекло, але знов Загороднюк публікував есей у Foreign, uh, Foreign Policy, в якому він всі точки пояснює, чому можна визволяти, використовуючи визво-, визволення, слово визволення, Крим, а, щоби готувати західне мислення до того, що Росія розвалиться. І це найкраще, що може статися не тільки для нас, для українців, але для, для цілого світу. І це реальна проблема, бо, бо в...
Ну, в принципі, цілий світ поступово усвідомлює, що це найкраще, що може статися, це правда.
ти розумієш, Ром, отут тут така проблема. Я мав цікаву зустріч з чуваком, який був foreign, ну, ем зе ес британський. І, і навіть дотепер кажуть, що ніхто не думав про те, що перший раз, що він чує, що Росія може розвалитися від Марека, від Супруна, блядь. Як це? Де десять місяців війни ніхто не додумав, що може ця імперія нарешті розвалиться? Всі ознаки є, але вони їх не бачать. Або вони не хочуть бачити.
Вони не хочуть бачити, може. Марек, вони, може, не хочуть бачити, тому що, дивись, українці, от я уважно слухав новини, та?
Але...
І українська армія п'ятнадцята, та, стала, а російська досі друга, якого хера, ну, типа, де ця, я, пере, я перепрошую, де ця друга армія?
Ні. Ну, друга. Exactly.
Те, що, якщо українська п'ятнадцята, ну окей, ми просунулися вперед, але як друга армія світу не захопила за тридцять дев'ять годин Україну?
Я хотів би, от, я тебе переб'ю зараз, ясна річ, що мені зараз накидають в чаті, як завжди, Скрипін, ну ти Радіо Рома і так далі. Ну, мені байдуже, в принципі. Я Радіо Рома можу цілодобово виступати. Я хотів Олеся запитати, тому що він, він